І так, всім привіт. Opel Combo. Спробую замінити двигун через верх. Тобто відкрутити від коробки, посунути в бік і вийняти. Не знаю, ніякої інформації по заміні двигунів нема. По заводу воно вставляється знизу. Чи можна витягнути вверх, невідомо. Тому ось таке. І ще ось прикол тут цікавий. Керування турбіною. Стоїть, походу, із Жигулів якась омивачка, чи що воно таке. Написано 2105, сделано в РФ. ЖКЗ 3741. Не знаю. Це щось схоже, знаєте, на що? На омивачку, на <clears throat> вісьмерку, дев'ятку, назад, на заднє стекло. Коротше, колхоз, тут не такий должен бути, це від Жигулів. Ну, ця штука, не знаю. Тут, коротше, турбіна щось дригалася, воно, мабуть, неправильно, або взагалі не робить, або неправильно робить. Я був колись заміряв, <clears throat> який надув, то там не в атмосферах, а в якійсь фігні. Але що я перевів, то надув 1,2 атмосфери на цьому двигуні. В такому ось виконанні. Ну, валить вона, <laughs> турбіна, я так розумію, що вона не виключається. Валить на всі бабки. То машина їде, йоханий бабай, що люди кажуть, йо, це ж їде, їдріон батон. Що Citroen Berlingo на 90 коняк, він хреновіше їде, чим оця 1,3. То я так зрозумів, що тут більше 90 коняк з нього вижимається, коли турбіна не виключається. Бо на Fiat Doblo я бачив, що ось цей мотор, він начебто 90 коняк має. На цій же ж Opel Combo він 75 має бути. Надув має бути 0,7 атмосфери максимум. Наскільки я бачив. Так. Ой-ой-ой-ой. Коротше, планую я якось тут, не знаю як. Коротше, щоб зняти цього двигуна, то треба відкручувати багато чого. Хоча б спробувати. Не знаю, якщо не вийде, то прийдеться разом з підрамником вниз. По логіці, що треба відкрутити компресор кондиціонера, так як він заправлений і ми не плануємо його перезаправляти, спробую десь його запхати, щоб він не заважав. Зняти Зняти генератора, так як він не дозволить посунути двигуна, бо впреться в лонжерон. Ось тут то наче більша відстань, десь 8 см. А я дивився на тому двигуні, то маховик під корзину тут вроді 7 см, але не знаю, який там шток в коробці, чи він глибоко туди залазить в двигун. Бо максимум, що я пробував запихати якогось штрупачка, то 9 см. Якщо він там 9 см шток, то не вилізе він. Придеться коробку відкручувати і посовувати коробку, можливо, тоді вилізе. Маю надію, що там шток коробки по довжині як колокол коробки, щоб в одну лінію, тоді можливо вдасться. Бо інформації по тому, як знімається цей двигун, ніякої нема. Чи можна його зняти вверх, чи не можна. Коротше, нічого такого нема. Тому я буду сам тут спробую. Якщо вийде, то буде інформація, що можна зняти вверх. А якщо не вийде, то буде інформація, що тільки вниз. І так, хочу показати, що тут я зробив. Коротше, зняв корпус фільтра, зняв генератора. Бо там треба трубку від'єднати, трубки на сажовий фільтр. Ну, там датчики на сажовий, сажового вже немає, але датчики є. І вони там примотані, щоб їх достати, то треба зняти її. В принципі, він заважав би сюди. Сам генератор заважав би. Ще треба зняти компресор кондиціонера. Не знаю, що навіть далі. Тут щось з паливною. Не знаю, як його правильно зняти, мабуть, цей корпус. Закольцювати чи що. Ну, я подивлюся, тут є обратка і ось це подача. Ну, вхід на фільтр. Її можна закольцювати, а колбу вийняти взагалі. Мабуть, так і зроблю. Тут відкрутив датчика ось цього і кронштейна, щоб він не заважав мені тут, руки не різав. Місця мало, я не знаю, як тут. Ой, компресора цього кондиціонера, в принципі, його десь туди, можливо, запхаю десь тут, ось туди якось. Ну, спробую принаймні. Ще треба якось антифриз злити. Це теж ціла, ціла проблема.
Тому поступово спочатку кондиціонера відкручу, трубочки всякі. Тут попробую паливну, тоді подивлюся, де тут що ще можна таке, що. Так, повідключав, злив я антифриз, повідчіплював інтеркулери. Тут один на ось так скобу витягнув, а тут хомута. Ось там десь. Внизу кронштейна відкручувати і відрізати вихлопну треба від... От тут дрота, бляха, на сажовий. Відкусити. Пічку тут від цегоков відчепив. Скоби такі треба витягувати. Ну ось так, злив антифриз, там щось злилося. Не знаю, літра 3, мабуть. Так, трішки у мене тут невдача. Тут ось зазор то є. А піддон, блін. А піддон то впирається. Підрамник. От проблема в чому. Хочу попробувати зняти піддон. Ось так я глушника відрізав. Бо він аж там закисше, і виходить, що не знімається. А виймати з такою довгою трубою це нереально, тим паче вверх. Тут роз'єднав коробку, а отут така фігня. Я думав, що він буде або поверх, або тут буде зазор. Ну, то, коротше, не подивився, машина низька. Вниз не подивився. Зверху подивився, наче все нормально, можна в бік потягнути, а знизу така фігня. То зараз відкручу піддона, та й буде видно, можна його буде витягнути в бік чи ні. Тут в основному вверх то можна підняти чи в бік, роз'єднати коробку. Якщо не вийде, прийдеться відкручувати коробку якось, пробувати спихати в бік. Чи це можна, в принципі, зняти? Ось я витягнув мотора. Тільки що в мене вийшло без піддону. В принципі, може з піддоном можна, якщо відкрутити вухо ось це спереду і коробку по діагоналі піднімати. Але я не знаю, подушки як тут на таке відреагують, не знаю. Ну, я якось трошки піддомкрачував. Або ззаду там, в принципі, можна піддомкрачувати. Тут така подушка спереді просто, щоб типа не відпало. Нема там. Або вже розірвана. Що саме цікаве, що Цей вал не виходить з коробки. Він взагалі там дуже коротенький. Я тоді вставлю лінійку і заміряю, скільки він до колокола. І там ще плюс, де вона вже ділася. А до колокола ще ось така ця стоїть від мотора, проставка. То він ще далі туди. То в принципі витягнути це взагалі не проблема. Якби не піддон. А так тут місця. Ну от не можна було тут чуть-чуть якусь ямку зробити в підрамникові. Під піддона. Щоб його витягувати. Ну, блін, конструктори. Гамнюки. Так, ладно. Спереду він тут якийсь сухенький. Більш-менш, хоча теж ось тут мокре якесь. Де цей? Як воно? Ох, маслоохладитель. А ззаду то трендець. І тут ось прямо бахрома якась. Не знаю, звідки це воно. Сальника колінвала тут розкидали, тут ззаді вентиляція тече, ось таке все в маслі. Така шуба тут, що трендець. Хоча там воно десь зверху, чи то воно зверх тече, ну коротше аж десь під прокладки наче тече. З головки. Не знаю, може з головки тече. Коротше, знімемо, тоді буду роздивлятися на рахунок маховика і всього іншого. Так, відганяю я машину назад, а її опускаю цей. А, ще щось нюансів. Оцю проводку треба до акумулятора відкручувати, ось там такі. Йде на автомобіль і ось і ще ось така фішка там. Десь аж там. Ось тут фішка. Ось така вона чіпляється. Це що з нюансів. І ще ось тут нюанс, що проходить цей коса на мотор під оцею коробочкою. Треба її зняти. І ще нюанс оцей вакуумний теж. Треба надавити чи що, і знизу кнопочку, типу прижати от ось так. Прижати ось так і знизу надавити там пімпочка, тоді зніметься. Ну, коротше, такі нюанси, які я чот не додивився. Там якась ну така конструкція перемикання, вертольот такий, що ну нафіг. Але працює. Не знаю, чи не розбите тут нічого. Ну таке вже розбите, в принципі. І там розбите. На самій оця пластмаска.
Так, ну ось я відсунув автомобіль, ну ось так виглядає. Зараз прикладу, не знайшов лінійки, ножовку прикладу. Не знаю на камері, чи вам там видно. Ну, коротше, десь зо 3 сантиметри до краю, до цієї плити. А маховик виступає на 7. Ось сюди, чи на 8, на 7, мабуть. На край корзинки, то треба витягнути всього-навсього на 4 сантиметри, щоб воно вилізло із того валу. Ну, коротше, місця достатньо, тільки ось там не вистачає. Якби там якось ось тако дугою було, то взагалі можна було б міняти вільно. Так треба дірки позативляти. Коротше, можна верх зняти. Ось це буде відео як доказ, що можна зняти вверх мотора для всіх інших. Бо я от шукав, скільки виступає ось той первичний вал, нема відео. Чи можна виняти вверх? Нема ніякої інформації. Може десь є, але не попадало мені. Тому я вирішив зняти цю всю штуку і вам показати. Ось ми тут ставили китайський стартер. Десь колись там було відео, рік назад чи що. Да, щось там масло тече аж звідси ось мокре. Або воно вверх піднімалося, або десь під головки тече. Хрен його знає. Так ладно, буду чіпляти я піддона. І ну, опускати мотора, чіпляти того. <laughs> Батько рано хотів мені підсобити, взяв мотора, хотів поближче підвести, кинув мотора на землю. Це трындець. Ось шпилька, зігнув шпильку, не знаю, чи там ще нічого ніде не тріснуло, не відламалося, ну коротше ось так. І так зняв я старого мотора і підготовив для встановлення новий, блін. І скоріше за все прийдеться мені, вчора так довго грався, ставив піддон на герметик, а сьогодні прийдеться його зрізати. Бо з піддоном не стане, скоріше всього. Тільки без піддона. Ну, коротше, зараз буду зрізати, відкручувати піддона і зрізати його. Ну, а що робити, як він впирається? Або спробувати коробку відкрутити. Ну, зараз щось там.
Коротше, спробую там відкрутити, подивлюся, що воно вийде. Поприкручував генератора, компресора. Ось так. Проводку трошки порозкидав. Не знаю, що тут ще помінялося. Тут якось треба ще паливно чи трубки. Бо трубки були на цьому моторі контрактному <clears throat> відкриті. Ну, всі трубки, ніде який патрубка, трубка не була затулена. То в топливній пилюки повно на трубці на вхід. Не знаю, що робити. Або знімати, мити трубки ці, або пробувати переставляти з того мотора, що я зняв. Бо я там затулив трубки, щоб туди ніяка пилюка не попадала. Ну тут ось обратка з того мотора затулена, з цього ось вона. Ну, коротше, подивлюся я щось. Що воно, як. Тут, блін, так не вийде, як не тут, бляха, то тут. Прийдеться, мабуть, зняти і помити цю. Коротше, що тут хомутами і одноразовими цими, блін. І так я майже завершив. Тут попідключав, промивав трубки. Начебто все попідключав. Залишилося капот, вихлопна і кронштейн той знизу. Начебто, а, ще ось підключити фішки на сажовий. Чи на що воно там? Ну, щось типу як на сажовий йде. Не знаю, він, мабуть, не вирізаний, обманка стоїть. Ну як вирізаний, но обманка, типу. Чи що, бо щось як труба була розгерметизована, зразу помилку видавало оце. Може там десь кислородний якийсь, ну не знаю, сумніваюся. Так, ну наче все зібрав. Тут десь нема патрубка, десь хрен я знаю маленького. Треба буде шукати. А, ще не знаю, чи вам казав, що я знімав двигуна, знімав піддона, щоб витягнути, а вставляв, то вже з піддоном відкручував ось там два болтика ось тих. І піддомкрачував коробку. Щоб коробка ось так стала. І двигун також ось так. І я так запхав. Правда, десь з годину не міг попасти в шліци. Там ще та <clears throat> шайба, якась перехідна плитка, перехідна плита там якась, вона спадає, її треба приклеювати до мотора. Установка дуже туговато йшла.
І так, прописував я заміну форсунок. Ну ось значення форсунок. Робив я на Delphi. А там прилад типу клон автокома, чи що воно там. Чи сам автоком, я не знаю. Чи це клон, чи це так воно називалося. Прописував отакий. Тут є циліндр прописувати. Ну, ось тут вводиться номер форсунки. Зараз на авто тільки одна помилка, що моторне масло, ну, цей сервіс. Тут начебто є, що типу якесь підменю, що скидання сервісу, але воно там нічого немає. Ось. Там де мишка. Зброс ТУ, але ні хрена. Я не знаю. І ще ось є зірочки. Що вони значать, ці зірочки? Версія 2014 року. Ну ось така. Прописав форсунки, але все одно автомобіль димить. Ну, робить наче більш-менш, ну форсунки, бляха. Можу спробувати завести.
Щось десь тут ще пищить. Пахне соляркою кислою, кислятиною. Щоб конкретно то не димить так.
Ну, ось таке. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.